Можна йти далі. Це вулиця Стебницька. Ну як? Це тут частина будинків вулиці Стебницька, частина будинків вулиці Івасюка. От ліворуч, ті, що то більшість з них все-таки Івасюка. 1, 3, 5 і так далі. Це, зокрема, третій. А Івасюка такий район. Багато людей там проживає, хто хоче недорого зняти житло собі. Відносно недорого. Ми вже казали, що недорого це все відносно. Івасюка як була, не знаю, я вже не пригадаю, що десь 3 жовтня. Якщо помилився, хай мене хтось поправить. Якщо я неправильно пам'ятаю, як була Івасюка. Так багато людей йде на зустріч, бо то субота, люди йдуть на базар. Напрямок до ринку.
Все ж таки.
Нема трошки проти сонця, може. Тому не так добре видно, як би вам хотілося. Повірте мені, теж сонце світить в очі, мені не дуже зручно щось видно. Привіт Марку. Марк знає, Марк дивиться. Марк розуміє, чому ми привіт передали тут.
І виходимо зараз з вулиці, яка ніби Івасюка, ніби Стебницька. Зараз вийдемо на вулицю Данилишиних. Данилишиних піде і ліворуч, і трошки праворуч. Далі вона вже не піде, бо далі тут Симоненка вулиця. Туди далі йти до Данилишиних, то можна до лікарні дійти, до Станилі. Зараз ми туди не підемо теж. У нас є дуже-дуже-дуже багато відео з вулиці Данилишиних. Як ми тільки нею не ходили. В який бік, в яку пору року, звідки не виходили, коли повертали. Кому цікаво, знову ж таки, дуже легко знаходиться. Пишете Трускавець Данилишиних, ЛьвівДепо, будь-де. В Гуглі чи в іншому пошуку, де ви користуєтесь. І вам будуть відео наші. Повернемо праворуч, це вулиця Пристая. А вдалині вже видно гори. У нас колись було більше відео з цього райончику. Але практика показує, що ці відео не дуже хтось і дивиться. Більше люди люблять, що бювет, щоб на бюветі щось відбувалося.
На горизонті видно вітряки, бачите? Санаторій Карпати. Теж на горизонті. Можна так йти до санаторія Карпати, там є вхід. З цього боку, не обов'язково з того боку йти. І видно, що гори в снігу. Гори засніжені. Перлина Прикарпаття. Теж видніється. Шахтар видно. Хто думав, що вулицю Помірецьку вже зробили, той молодець. Це вам коротенький анонс. Цілою вулицею пройдемося в наступній серії. А тут донизу. До центру Козявкіна можна спустити, як казав вже, я йду до входу в санаторію Карпати. Там далі якісь залишки якогось Трускавка-ленда. Навіть ковзанка ніби є. А, тут праворуч вхід в Карпати. Ось так і написано: санаторій Карпати.